Сьогодні насправді історичне фінансове рішення. Не всі колеги знають, але така установа, як Рада Європи, яка сімдесят чотири роки займається захистом прав людини, має свій банк. Він називається Банк реконструкції Ради Європи, і Україна після позитивного голосування у Верховній Раді, майже конституційна більшість, після поданого закону президентом, яке відбулося буквально минулої п'ятниці, ми зможемо отримати реальне фінансування на проєкти відбудови і реконструкції понівеченої інфраструктури української. Це мова йде і про кожну потенційну квартиру, багатоповерхівки, приватні будинки. Це, звісно, і наша енергетична інфраструктура, відновлення мостів, дорог і інших важливих елементів нашої інфраструктури. Ми розуміємо, що війна поки що триває, День перемоги однозначно настане, але наші міжнародні партнери готові вкладатися в такі проєкти. Уже на цей рік передбачено близько двохсот мільйонів євро. Це, ця цифра буде розширюватися, і ми дуже, скажімо так, спішили, тому що засідання Банку Ради Європи, його керівництво відбудеться вже восьмого червня в Страсбурзі. Ми познайомилися буквально в нашій останній поїздці з президентом, це відбулося в місті Рига, в Латвії, і залучилися, звісно, його підтримкою. Я вважаю, це проєкт закону дуже доцільний. Дякуємо і Офісу президента, і, звісно, нашому Кабінету міністрів. Вони дуже швидко відпрацювали текст. Ну і Євроінтеграційний комітет сьогодні затвердив, що розбіжностей з нашими зобов'язаннями немає, і запропонував прийняти за основу і в цілому, що й зробила Верховна Рада.